Твой результат за крайнюю неделю. Сколько ты заработал чистыми деньгами?
Ті, що вже оплатили, це, якщо точно, двадцять одна.
Какое количество ты товаров сейчас продаешь, чтобы зарабатывать двадцать тысяч гривен в неделю?
Всього один товар. Такі результати вже давно, але я навів максимально близький результат до теперішнього дня. чотириста гривень в день на, на тест.
Сомнения у тебя были, когда ты шел на обучение?
Перед тим, як купити щось, я детально вивчаю людину, вивчаю докази. Не було якоїсь недовіри, тому що я розумію, що ці результати, які ти показуєш в своєму блозі, вони реальні. Інвестиції найкраще якраз у свій саморозвиток, у знання.
Ты до этого работал в найме, правильно я понимаю?
Да, працював найм.
Отличается чуть-чуть э, найм от самозанятости, от предпринимательства?
Просто кардинально різні речі. Це була е, моя мрія. Я розумів, що рано чи пізно я до неї прийду, тому я завжди помаленьку до неї йшов.
Обучение рекомендуешь?
Однозначно <laughs> рекомендую навчання і Джамала. Чесно, взагалі не складно. Насправді потрібно там зробити тест декількох товарів, вкласти невелику суму грошей, зробити все, як каже навчання, і все. Більше нічого не потрібно.
Это еще раз прекрасные люди. У нас сегодня Сергей. Мы записываем э, кейс нашего студента. Сергей, привет и привет еще раз.
Привіт.
Твой результат за крайнюю неделю. Сколько ты заработал чистыми деньгами?
За минулий тиждень це не очікування, не виставлення рахунків, а ті, що вже оплатили, це, якщо точно, двадцять одна.
двадцать одна тысяча гривен.
Да. На наступні тижні я планую його збільшити. Тобто це вже системність, тому тут без винятків, тому що такі результати вже давно, але я навів максимально близький результат до теперішнього дня.
Скажи, пожалуйста, короткий отзыв про обучение. Вот давай, насколько было сложно создать, например, сайт?
Чесно, взагалі не складно. В багатьох людей живе перфекціоніст і завжди хочеться зробити краще, тому це займало більше часу. Але зараз розумієш, наскільки насправді треба пошвидше його зробити, а, а далі вже робити оптимізацію цього сайту, щось доробляти, дивитися на результати і в першу чергу звертати увагу на продажі.
Да, перефразирую. То есть тем, кто только начинает и заходит в товарки, на первых этапах важнее количество касаний и количество попыток сделать правильно, чем качество, прям ждать, вылизывать вот это вот все.
Насправді потрібно там зробити тест декількох товарів, вкласти невелику суму грошей, зробити все, як каже навчання, і все. Більше нічого не потрібно.
На обучении было что-то прям сложное, невыполнимое, какие-то там непонятные слова? Вот раскритиковать, если бы ты хотел обучение, на что бы ты обратил внимание?
М, Чесно, я не бачу якоїсь такої кардинальної критики і за щось, щоб можна було придратись, що незрозуміло, непонятно. Мені здається, проста пересічна людина, яка приходить на навчання, для неї потрібно не розуміння, наскільки проста чи складна інформація, а всього-навсього бажання прийти до цілі і ставити перед собою цілі. І просто не зупинятися і робити, поки в тебе не вийде. Це е, принцип успіху, я рахую, любої людини. Роби, поки не вийде.
Спрашиваю всех, э, образно, выпускников. Берешь ноутбук чистый, сколько времени тебе понадобится, не имея вообще никаких предыдущих наработок, если только наработанные знания, чтобы запустить магазин и начать зарабатывать там тысячу гривен в день?
Ну, потратити час на налаштування нового рекламного кабінету, хоча це, в принципі, небагато, я думаю, день-півтора.
Давай тем, кто смотрит новички. На что тебе понадобится день-полтора? Вот ты открываешь полностью новый Mac на пляже, и сколько тебе понадобится денег?
Того, ну, в ідеалі, е, тобто, щоб не створювати якісь ілюзії, я б хотів би, звісно, сто доларів на тест. Тобто не е, мати бюджет заплатити за декілька днів для того, щоб це все окупилося і далі з продаж оплатити, тому що бувають різні нюанси, і, звісно, ти за один день це можеш не заробити, люди не приходять, буває, за один день не забирають посилку, тому сто баксів більше, ніж достатньо, з врахуванням теперішнього досвіду.
сто долларов. За сколько по времени ты потратишь эти сто долларов на тесты? Может, люди не понимают, что это на несколько дней. То есть объясни людям, в первый день
Е, да, да. Ні, я б робив би бюджет чотириста гривень в день е, на, на тест. Е, тобто і не спішив, робив би це по, по черзі, тому що в мене обрізаний бюджет. Якби в мене нормально бюджету було б, я б зразу закинув багато тестів, подивився, що краще, і, скоріше за все, половина з цього спрацювала б.
рекомендуешь ребятам, которые хотят зайти в товарку, либо же вот идут, например, на обучение, что порекомендуешь?
Доволі, <laughs> доволі проста відповідь – хотіти. Тому що є така гарна фраза якраз Євгена Черняка: сильно хочеш, сильно получиш. От і все.
А какие, например, сомнения у тебя были, когда ты шел на обучение?
Не було е, сумнівів, тому що я не перше навчання взагалі по саморозвитку, так сказати, е, купую, і перед тим, як купити щось, я детально вивчаю людину, вивчаю докази, і з тобою я відносно так е, е, знайомий через спільний ефір е, іншого блогера. Е, він має маркетинг-агентство, за яким я наблюдаю і поважаю як експерта, і тому, е, вивчивши протягом тривалого часу цю всю інформацію, в мене не було якихось там, не було якоїсь недовіри, тому що я розумію, що ці результати, які ти показуєш в своєму блозі, вони реальні.
Очень системно подошел. А мне бы хотелось бы вот, хотелось бы вот что-то вот такое найти.
<laughs>
Знаешь, вот есть люди просто, которые переживают. Вот товарка, как я неоднократно говорил, самый простой, понятный вообще вид бизнеса. А, есть люди, которые просто не делают шаг, просто потому что боятся. Вот просто сделать шаг.
Бо е, стосовно цього, в мене є дуже класна відповідь до людей, е, які бояться. Якщо тобі страшно, якщо тобі некомфортно, і ти не знаєш, як воно буде, то ти на правильному шляху, саме туди потрібно і йти. Це саме вірне рішення, яке я неодноразово е, сприймав в своєму житті, і воно завжди поверталось в позитивну сторону. Тому, е, якщо хтось е, вагається, повірте, ви поки не попробуєте, не взнаєте. А е, інвестиції найкращі якраз у с- е, свій саморозвиток, у знання. Вас просто ніхто їх не забере тоді.
Совсем забыл спросить, а, какое количество ты товаров сейчас продаешь, чтобы зарабатывать двадцать тысяч гривен в неделю?
Всього один товар.
Расширять товарный ассортимент тебе в ближайшее время, чтобы зарабатывать больше.
Однозначно потрібно, я вже над цим е, працюю, просто в мене зараз акцент йде на масштабування саме цього товару. І якщо я буду розуміти по оборотці, що я зможу переходити на інші товари, тоді тільки я буду переходити на інші, тому що цей товар ще не розкритий е, по потенціалу до кінця.
Сколько времени у тебя занимает сейчас, чтобы зарабатывать двадцать тысяч гривен в неделю? Вот сколько времени в день ты уделяешь товарке?
Якщо говорити безпосередньо роботі, е, по, по е, пошуку товару, по е, передачі там е, замовлень, е, і при аналізі результатів, ну, це, напевно, три-чотири години.
три-четыре часа. А, грубо говоря, восемьдесят тысяч в месяц.
Да.
А, три-четыре, э, ты до этого работал в найме, правильно я понимаю?
Да, да, довго працював наймі.
Отличается чуть-чуть, э, найм от самозанятости, от предпринимательства?
Просто кардинально різні речі. Я завжди хотів в житті прийти до цього. Е, От в мене це була е, моя мрія, я розумів, що рано чи пізно я до неї прийду, тому я завжди помаленьку до неї йшов і е, задовго до цього е, готувався до навчання, збирав кошти, тобто це було сплановано все.
А, Обучение рекомендуешь?
Однозначно <laughs> рекомендую навчання і Джамала, тому що е, хочу зазначити, що коли ти купуєш навчання, е, ти розумієш дуже важливу річ, що ти не хотів би купувати цю інформацію, навіть якщо вона приведе до результату поганої якоїсь людини. Е, тому ми вибираємо е, навчання е, у, у людини, так сказати, в особистого бренду, який нам подобається. І сам е, хочу відзначити доброту і простоту Джамала в подачі інформації, тому що, е, маючи свій досвід і спілкуючись, допустим, по життю з багатими людьми, вони насправді майже всі, на диво, доволі прості люди, і це заворожує. І відкриті.
А, спасибо тебе огромное на добром слове. А, все, ребят, всем, кто смотрел, ниже есть форма обратной связи, напишите. Найдем вам оптимальный путь для того, чтобы вы зашли в товар.